Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є читання Рими, яке я хотів би прочитати для вас. Я маю це. Це є Рима. Я не шукав цього, це прийшло до мене, коли я шукав почути щось від Господа. І це особливе повідомлення, яке прийшло до мене. Це повідомлення, яке прийшло перед Тимофієм у вересні дві тисячі дев'ятого року з труби Божого заклику. Це прийшло до мене як Рима. І коли я прочитав це, це вразило мене до глибини душі. Тож, я знав, що Святий Дух говорив мені передати це також тілу. Тут є трохи сильного докору, але я трохи підсумую в кінці. Отже, в будь-якому випадку я просто віддам всю славу і честь Господу нашому Спасителю, бо через нього всі ці речі можливі, і що Він є великим Я є, і немає нікого чи нічого більшого за нього. Тож, я завжди молився над цими словами, і зараз молюся, щоб, щоб ворог не вирвав їх, і щоб хтось був зворушений цим, чи то ви відчуваєте докір, чи просто зворушені духом цим, щоб допомогти вам на вашому шляху, Господи, і що ви є стосовно тіла Христового, і яка ваша роль. Отже, ось воно тут. Почуйте слово нашого Господа, почуйте обурення Отця. Горе вам, хто говорить в ім'я Господа, коли я не говорив. Горе вам, каже Господь Бог Ізраїлю, бо я простягну руку свою проти вас, і ви неодмінно впадете. Ви більше не будете стояти, і вам більше не буде дано голосу. Бо у вас немає місця переді мною, каже Господь Бог. Тому почуйте слово Господа. Всі ви, хто говорить неправдиво в моє ім'я, ви стоїте розділені, і кожен дім, що розділений, неодмінно впаде. Отже, я зруйную вас. Я заберу все, що ви побудували у своїй зарозумілості, і кину це у вогонь, каже Господь, Бог воїнств. Тепер почуйте моє слово, схиліться і слухайте, закрийте свої роти. Так, всі ви, хто богохулить дух, мовчіть, щоб я не вразив вас. Де ви стоїте за всі ваші дурні розмови, за всі ці єресі, які ви вилили перед моїм народом? В моє ім'я у вас немає голосу переді мною, і молитви всіх тих, хто приймає вашу брудну мову, не будуть почуті, бо вам взагалі не буде дано голосу. Я не поділюся своєю славою і не змінююся. Отже, в день мого гніву я вражу вас німотою, і ви більше не будете говорити неправду в моє ім'я. Справді, багато хто буде знищений у тиші того дня, говорить Господь.
Так говорить Господь до всіх тих, хто говорить в ім'я Всевишнього Бога, коли Господь не говорив. Ви всі, безсумнівно, помрете. Отже, покайтеся і віддайте мені славу. Припиніть оскверняти моє ім'я і прийдіть до мене, і впадіть на обличчя з закритими вустами, і я, можливо, ще змилуюся над вами. Так, бережіть свої кроки, коли приходите переді мною і моїм домом, ви, хто намагався говорити в моє ім'я, хоча я вас не кликав. І коли стоїте перед моїм троном, зніміть взуття з ваших ніг і будьте спокійні. І не поспішайте у своїй промові, і не вимовляйте жодного слова перед вашим Богом, і нехай роздуми вашого серця не ведуть вас у спокусу, бо я святий. Ось, я перебуваю в неприступному світлі. Мій трон встановлений високо над небесами, і звук мого голосу лунає крізь віки. Але ви живете там, на землі внизу. Ось, темрява покриває вас. І яма відкриває свій рот, коли ви наближаєтеся. Знищення чекає на вас, якщо ви продовжуєте йти широким шляхом. Тому покайтеся у всьому цьому фальшивому свідченні, кричіть і ридайте. Відверніться від усіх цих єресей, які ви поширювали в моє ім'я. Бо я кажу вам правду, ви всі стали рупорами сатани. Тому закрийте свої роти і більше не говоріть в ім'я Господа Всевишній. Щоб я не знищив вас повністю, коли гнів Господа здійсниться, і тіло, і душу. Бо сильний Господь, який судить вас, і праведні мої судження, і справедливі мої шляхи. Знову я закликаю вас покаятися, смиритися перед Господом, і я можу ще відвернути свій гнів і підняти вас, даруючи вам новий голос, яким ви будете прославляти моє ім'я, і нове серце, яким ви будете шанувати мене в правді і праведності, говорить Господь. Так говорить Господь, святий Ізраїлю, лев з племені Юди. Всі, хто говорить богохульства в ім'я Господа, будуть позбавлені свого життя, коли я прийду у своїй славі. Бо в той день я не стримаю свого гніву, говорить Господь. Бо своєю рукою я вдарю вас, і мечем своїх уст я розділю вас і розсічу. Але покайтеся в істині, з щирим каяттям, і ви збережете своє життя і будете помилувані. Але з моїх слуг, про яких я також мо, посилаючи, я кажу це, я, Господь, перебуваю в них, і вони були обрані, викуплені та наповнені моїм духом, очищені. Ці люди, числом сто сорок чотири тисячі, будуть говорити з великим і чистим свідченням і проголошувати мої суди. Ось, навіть глибока і глибока мудрість, що перевершує людське знання, вийде з їхніх уст. Бо я поклав свої слова в їхні уста, дар, який може бути отриманий лише від Бога, через силу Його Хреста, згідно з Його Духом, який їм дано.
Бо ці чують слово Господа Всевишнього, Його голос вони знають, і в Його присутності вони перебувають. Бо я безсумнівно прославлю своє ім'я через тих, кого я посилаю, бо я поклав свої слова в їхні уста, і лише моє слово виходить з їхніх уст. І ніщо ні на небесах, ні на землі не завадить їм говорити про істину, ким я є. Ось, їхній час настав, бо я вилив свій дух на всі народи, і тим, хто прийняв, буде дано голос. Так, вони будуть вигукувати в унісон на славу мого імені, навіть в ім'я, яке я отримав від мого батька, Яхушуаха Машіах, яке я змушу звучати по всій землі, бо мої слова, які я проголошу через моїх пророків, знищать могутніх і принизять гордих. І при їхньому сильному докорі багато хто впаде на коліна і віддасть мені славу у день Господній. Хваліть Господа за це. Але ви, хто закриває вуха і вперто тримається у своєму бунті проти Господа, навіть усі ви, всі, хто продовжує йти шляхом сатани, пізнаєте гнів Господа. Бог діяв через свого могутнього і сильного, проявленого в яскравості його приходу, і здійснював через меч його уст. Вас буде вражено, ось вас буде розірвано на шматки. І коли я здійсню свою страшну помсту на народах, коли я принесу своє покарання на людей, ви не побачите життя. Ваша спадщина забрана, говорить Господь. Тому слухайте мої слова і кайтеся всі, хто служить сатані. Кайтеся щиро і вправді. Падайте і віддайте мені славу, і я можу ще визволити вас спосеред цієї темряви, від усього цього покарання, бо я кажу вам правду. Отець кличе вас з небес, і мій голос закликає вас з глибини всередині, а ви все ще зволікаєте. Чому ти фліртуєш зі смертю і шукаєш знищення? Прийми мене і живи вічним життям, яке я тобі пропоную. Життям, наповненим миром і радістю, про які ти давно мріяв. Станьте знову дітьми Божими, створеними, щоб перебувати в моїй любові. Бо я той, хто був прибитий до хреста, той, хто пролив свою кров, щоб врятувати вас. Той, хто був піднятий до слави з могили, я воскрес. Той, хто царює і прийшов, цар слави, так, я, Яхушуа Хамашіах, святий Ізраїлю. І це в основному був кінець цього, це дійсно вразило мене до глибини душі. І є багато е-е читань з Писання. Е-е, я додам деякі в описі нижче. Е-е, що Господь якось привів мене до цього і показав мені багато з цього також з откровень. Е-е. Тож ви можете, ви можете зрозуміти за тоном, це свого роду е-е, останній заклик. Це останній раз, коли хтось може, може отримати такого роду свідчення. І я молюся, щоб той, хто це почує, покаявся. І Ті, хто зберіг мир Господній і перебуває в Христі, знову ж таки, вам нема чого боятися. Але для тих, хто, що я беру з цього, це те, що ті, хто відчуває, що, можливо, вони над іншими, можливо, ви в позиції влади політичної, якою б вона не була. Якщо ви відчуваєте, що ви вищі за інших людей, це дуже небезпечне місце, щоб бути в ньому. Господь. І тому я щиро, і я наголошую, що ви розглянули, що саме ви робите або що відбувається у вашому житті. М. Якщо ви відчуваєте, що проголошуєте Євангеліє, але, можливо, у вас є інший план, глибоко всередині, ех, будьте обережні з цим. Добре. Господь все ще дуже милосердний і люблячий навіть в останній момент. Навіть у самий момент, незалежно від того, що ви зробили або сказали, Він прийме це назад. Він прийме вас назад. Будь ласка, прислухайтеся до цього повідомлення. Інша частина повідомлення, яку я також підхопив, була М. Ви знаєте, Господь посилає сто сорок чотири тисячі у книзі Об'явлення, Об'явлення одинадцять. І я вірю, що це також у чотирнадцятій. Я додам трохи, я додам М, кілька віршів з Писання, знову в опис, щоб просто поговорити про це. Але сто сорок чотири тисячі, яких Господь збирається послати, ех, під час семирічного, на початку семирічної скорботи. Це дуже сильний показник М останнього врожаю. Це останній заклик. І, можливо, це відео буде М. Пройдуть роки, перш ніж його знову хтось використає. Можливо, навіть після Вознесіння. Я не знаю, але це відео, сподіваюся, залишиться, залежно від того, як Господь захоче його використати. Але я прошу вас взяти це, Господи. М. Знайти вірші з Писання, які є в цьому повідомленні. Ви можете, ви можете, якщо ви можете їх почути. Якщо ви уважні, ви почуєте, де є вірші, які з'являються, і слухайте, як Святий Дух підказує вам, які вірші з Писання там є. Але я все одно додам деякі в описі. Але зверніться до Господа, подивіться, чи це для вас. Не все для всіх. Не всі повідомлення для всіх. Це не для вас. Запитайте у Господа і рухайтеся далі. Якщо це для вас, то я щиро прошу вас звернутися до Господа з цього приводу. Добре? Але я благословляю вас зараз.
Я сподіваюся, що це допоможе комусь усвідомити свою ситуацію або те, в чому вони залучені, щоб переконатися, що коли ви свідчите, або коли ви проголошуєте Євангеліє, немає іншого порядку денного. Порядок денний є, тому що ви хочете врятувати чиюсь душу для Господа або допомогти. Бог благословить вас, бережіть себе. Побачимося в наступному відео. Шалом!